Друзі, всім привіт! Не знаю, буде добре чути, не буде, бо сильний вітер дуже. Показую вам свою пшеничку. Як оброблялася плантація і сіялася, я не знімав, тому що це є багато на просторах Ютубу. А ось хочу показати таку проблемку, яка виявилася. З цієї сторони була люцерка, ну, десь метра от від цієї межі і 3 метри десь від межі, плюс-мінус. Обробляв її дискою бороною, дуже тяжко йшло, потім ще оралося, ну, з горем пополам, бо плуг не лізе, дуже твердо, тяжка земля. А далі була картопля. Так що я тут не орав, просто культиватором пройшовся, бо було м'яко. Но проблемка в чому? Пшеничка вроді непогано зійшла, все добре. Лиш передпослідній прохід сівалкою ось получилася така полоска. Не знаю, чому це так сталося. От видно, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять сошників пройшли добре, а далі така полоска. Не знаю, чому це так сталося. Сюди плантація має ділянка, верніше, довжиною 100 метрів. Оця полоска від половини ділянки в цю сторону, донизу. Хоча після проходу цього посліднього сівника поперечка засіялася дуже-дуже добре, от, як видно на відео. І догори потім пішло послідній захід, також все добре, а вверху теж починає від половини ділянки. От така сама ситуація. Не знаю чому і що так сталося.
Хоча після того засівалася вгорі поперечка, теж все добре. І зерно залишалося. А чому так сталося, не розумію. Може, хтось щось підскаже, коментуйте, якусь пораду, що мені далі з нею робити. Ну, що робити? Робити одне: навесні досіяти яру пшеничку. Оцей кусочок і вверху той кусочок. Так що от така проблемка на моїм участку з пшеничкою. Зараз піду ще відзнімлю віти з гори, як воно виглядає. От вид з гори. Ця сторона від межі, так як і знизу, добре пішло. А цей край, ну от, два останніх захода в основному. Така ситуація. Хоча після всього поперечка сіялася і все було добре. Є сходи нормальні. А ці два заходи, ось так, такі сходи. Не знаю чому, підскажіть, що може бути, яка причина, чи воно ще буде сходити, хоча щось я сумніваюся вже. Пшениця, правда, сіялася пізновато. Фу-фу-фу-фу-фу-фу, в жовтню місяцю, 12-13 числа, я не пам'ятаю вже точно. Десь так. Ось така. Коментуйте, що може бути. І до скорої зустрічі на слідуючих відео.